Преподобний Варлаам, у миру Василій, жив у XVI столітті. Він народився і виховувався поблизу Білого моря, в Керетській волості, в селі Кереть. Навчений грамоти, Василій був поставлений священником до церкви святителя Миколая Чудотворця в місті Кола. Він ревно служив Господу, навчаючи людей, як правдивий пастир закону Господнього. Під час перебування настоятелем Миколаївської церкви в Колі, отець Василій вигнав біса, який жив на Абрам-мисі і вимагав жертв навіть від охрещених рибалок. Той, залишаючи насиджене місце, пригрозив помститися попові. Бісівська помста здійснилася, коли ієрей Василій з матушкою повернулися до рідного села Кереть. Там сталася трагедія, яка змінила життя майбутнього преподобного. Біс навіяв священникові почуття ревнощів до дружини. Потім, звабивши отця Василія, біс спонукав його убити ні в чому невинну жінку, що той і виконав. За переданням, дружина священника виявилася невинною, бо сам диявол обморочив святого. Прийнявши вигляд чоловіка, він вийшов із кімнати дружини священника. За іншим припущенням, дружина отця Василія стала біснуватися, викликаючи збентеження та чутки серед односельців. Священник спробував вигнати біса і в підсумку смертельно поранив дружину. Учинивши страшний гріх, Василій невдовзі переконався в невинності своєї дружини. Він зрозумів величину свого падіння, став каятися, суворо постив і гірко плакав. Для покаяння він вирушив у Колу до преподобного Феодорита. Визнавши себе негідним залишатися священником, він залишив своє служіння. Щоб спокутати свою велику провину, преподобний піддав себе надзвичайно тяжкому покаранню. За одним припущенням, це була єпітимія, накладена на нього преподобним Феодоритом. Тіло дружини він поклав у великий човен. У цьому човні святий плавав морем, плавав безперервно з місця на місце доти, доки мертве тіло вбитої не зотліло зовсім. Люди з подивом бачили людину, яка сама у човні плавала морем, не зупиняючись, без відпочинку. Василій не чекав, як звичайні мореплавці, попутного вітру, щоб пливти на вітрилах. Навпаки, він плавав проти вітру, проти океанських хвиль, працюючи постійно веслом, не випускаючи весла з рук своїх і співаючи псалми Давида. Безперервно працюючи вдень, преподобний ночі проводив без сну, зі сльозами благаючи Господа про відпущення гріха. Водночас він зберігав найсуворіший піст і лише раз на рік на Великдень їв рибу. На третій рік плавань Василій захотів прийняти від Бога сповіщення про те, чи прощено його гріх. Згідно з давньою оповіддю про преподобного, біля святого мису плавання було небезпечне, тому що тут водилися особливі морські черв'яки, які проточували судна. Ці молюски, звані корабельними свердлилами, проточували судна навіть із найміцнішого дерева і змушували проходити святий мис не морем, а волоком, тобто переносити судна берегом. Ці істоти не завдали ніякої шкоди преподобному, але він хотів зробити нешкідливим плавання біля мису для всіх. Святий помолився Богу і незабаром був почутий. Морські гади безслідно зникли. Відтоді шлях біля святого мису став безпечним для плавання.
Прийнявши чудо за сповіщення про те, що Господь вже пробачив його великий гріх, Василій невдовзі залишив світ і прийняв чернечий постриг з ім'ям Варлаам. Імовірно, постриг було звершено в Печенському монастирі архімандритом Іоною 1548 року. Варлаам не став затримуватися в Печенському монастирі і оселився в лісовій пустині поблизу озера Кереті. Передання свідчить, що пустельника в його усамітненні турбували жінки, які влітку приходили до лісу збирати ягоди, і під час цього співали мирських пісень. Занепокоєння змусило подвижника залишити Кереть і піти подалі від людських місць, до Чупської губи. Там преподобний і помер. Наприкінці життя Варлаам здобув дар зцілення і чудотворіння. Окрім того, він був прозорливий, але не пишався цим, а навпаки, всіляко уникав слави людей. Точна дата смерті преподобного Варлаама невідома. Найімовірніше, він помер 1589 чи 1590 року. Тіло його знайшов бідний селянин і переніс до села Кереть, де й поховав при церкві святого Георгія за вівтарем зі східного боку. Преподобного Варлаама особливо шанують мореплавці, які вважають його своїм небесним покровителем.